Можна отримувати яскраві емоції, навіть не виходячи з комплексу.
Доброго дня, мене звати Валентина. Я завжди мріяла жити біля моря, і зараз моя мрія збулася. Все це завдяки компанії Sherlock Homes і Павлу. Він спеціаліст з великої букви. Він підібрав мені багато варіантів, і один ідеальний варіант мені підійшов. Це зелений комплекс Орхідея Форт Нокс. Він дуже красивий. Тут ось є басейн, його два рази в день чистять, завжди свіжа чиста вода. Комплекс ідеально підходить для людей літнього віку, для людей з дітьми, для молоді, для всіх категорій вікових. Чудовий зелений парк, можна дитину відпустити на прогулянку і за неї не хвилюватися. Тут є уся інфраструктура необхідна, офіс, в який можна звернутися, і завжди привітні співпрацівники вам допоможуть.
Доброго дня, мене звати Аліна. Вже з осіни проживаю тут в Болгарії, одразу закохалась в цю країну. Коли обирали житло, було важливо, щоб комплекс мав в собі е, такі е, речі, як басейн, дитячі майданчики, ресторани. Тут ми маємо два е, магазини пішої доступності. Також тут є тренажери, ось такі чудові гірки в нас. Тобто літом можна отримувати яскраві емоції, навіть не виходячи з комплексу. Ще дуже великою перевагою є те, що коло нас знаходиться дуже великий аквапарк. Тобто молоді або людьми з дітям буде дуже зручно проводити і класно там час. Також немало важливо, що коло цього аквапарка є перехід наземний, тобто безпечно можна перетинати дорогу. Також ми маємо близько десяти хвилин до моря, до пляжу, тобто всі зручності у нас є.
Також є на території банки, магазини, обмінні пункти, пошта. Можна тут заплатити зразу за комунальні послуги і нікуди не ходити, все в комплексі є.
п'ятнадцять хвилин пішки від моря, це чудова локація, не в місті, біля міста, але взагалі це як місто в місті, зелене, красиве. Всі живуть як велика дружна родина, невеликі будинки, дуже красиві апартаменти, все вбудоване, техніка, меблі, все чудово. Я дуже задоволена, дуже вдячна Sherlock Homes компанії, особливо Павлу. Дякую вам велике.